І на свято жнив ми приходили, я приходив, знаючи, що треба вивчити віршика. Але наші зібрання тоді в комуністичні часи вони були по будинках, невеличких хатах, уявіть собі, така радянська хатинка, кімнатки маленькі, тих кімнаток три, одна з них кухня, стоїть хто де може, поза якимись шафами, ніхто нічого не чує, але ми діти знали, що тебе покличуть, треба віршика розказати. І там у нас, як зараз пам'ятаю, стояло чорне фортепіано, таке колишнє, вже воно таке було пошкрябане, другого не було де взяти. І на кришці фортепіано була вітрина. Зараз роблять всякий різний дизайн, фотозони. А тоді було просто наложені всякі фрукти. Я був малий, мені було 5 років, я знав, що по статусу, по віку мені максимум достануться сливки якісь солодкі. Це вже було добре. Хто був трошки сильніший, якби більше в недільній школі був, йому могли дістатися горіхи, але покрашені в такий якийсь золотистий чи срібний колір. Це було якби круто, такий золотий горіх. 2-3 штуки. Хто був вже старший такий хлопець, 12-13 років, він міг уже взяти винограду десь там, йому могли дати. Десь з Криму хтось привозив такий виноград. Зараз ми всі його маємо. А вже такі найбільш сміливі хлопці, які могли локтями поштовхатися, вони могли десь і ананаса захопити. І самим якби перчинкою, це не те слово, самим якби піковим там продуктом чи фруктом на тому піаніно був гранат. Їх було інколи два, в той рік, що я пам'ятаю, був один гранат. Він стояв так наверху, як саме апогей цієї всієї інсталяції. І брат проповідував. І він не мав, по статусу, чи як сказати, по програмі оголошувати, що діти можете приходити і розбирати цю вітрину. Там інші мали, вчителі недільної школи нашої мали поділити це. Але він так хотів дітям зробити таке добре, приємне, що він сказав амінь і каже, діти, тепер це все ваше. І ми хто де під якими ліжками, шафами були, вилітаємо туди, збиваємо всі, хто на що попаде. І в нас з'явилася, якби така надія у мене, що може мені буде більше щось, ніж сливка чи той горіх. Але дівчинка одна, якій було років 10, стояла найближче біля мами, сиділа в неї в хорі на колінах. І вона, якби так, Мала таку надію першою налетіти і схопити той гранат. Гранат був, це сьогодні, я не знаю що. Ну, ви сьогодні не розумієте, що це таке було взяти гранат. І вона в такому прыжку налітає на той гранат, все там, звичайно, здвинулося і посипалося. І тут налітає інший старший хлопець, син того проповідника. І знаєте, що було? Він її просто кулаком декілька разів вдарив по голові, просто на зібранні, забрав той гранат, втік, і його шукали до якоїсь там 9 години вечора. Він знав, що він накоїв, він знав, що він дівчину побив, дівчина там плакала, ми вже нічого не хотіли. Отак коли святкували свято жнив, тому що не було цього. А сьогодні в нас буде всім обід, ну це трошки буде пізніше. Такі теж були, ми сьогодні кажемо, от коли ми були малими, діти були зовсім інші. От такі були вони, як і скрізь і завжди.
Знову свято жнив прийшло, як твоє життя пройшло, чи приніс ти серце вдячне Богу, чи ні? Ми завжди в його руках, і подяка у серцях за життя земне і те, що чекає нас в небесах. Чи дякуємо Богу за все, хвалу йому і славу чи несе, він світ весь тримає, нас благословляє, нехай його прославить земля, нехай хвалу складають вуста. В цей день подяки славимо ми тебе. В цей день подяки славимо ми тебе. Все у світі цім пройде, наче вітром рознесе, як пісок розсипеться і все піде в нікуди. Тільки милість Господа, вічна Божа благодать, завжди буде з нами в небесах перебувати. Чи дякуємо Богу за все, Хвалу йому і славу чи несе, він світ весь тримає, нас благословляє, нехай його прославить земля, нехай хвалу складають серця. Цей день подяки славимо ми тебе. Цей день подяки славимо ми тебе. Чи дякуємо Богу за все, хвалу йому і славу чи несе, він світ весь тримає, нас благословляє, нехай його прославить земля, нехай хвалу складають серця. Цей день подяки славимо ми тебе. Цей день подяки славимо ми тебе. Слава Богу!
Я й моя сестричка, бантиком в косиці, грушечки духмяні, яблучка рум'яні. Попросили маму гарно поскладати цей гарненький кошик. І прийшли швиденько в Божий дім до храму, щоб разом із вами
Бога прославляти.
Щоб маленьких любить, Бог він їжу подає. Коли пташок він любить, так він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він. Маленьких діток любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річечка тече. Коли він любить квіточки, то любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він. Маленьких діток любить Бог, він любить і Мене. Пташкам і квіточкам усім життя дає. Він не забуде діточок, він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він. Маленьких діток любить Бог, він любить і мене.
Коли дзвенять церкви і коси, як кожне літечко бува, і хліб лягає у покоси, радіють всі, прийшли жнива. Для хліба треба працювати, не день один, а цілий рік, у небі буде спочивати, з Христом Спасителем повік. Без хліба радості немає, життя щоденний хліб несе, життєву долю він рішає, як маєм хліб, то маєм все. Без хліба радості немає, життя щоденний хліб несе, земну долю хліб рішає, як маєм хліб, то маєм все. Я хліб життя, сказав Спаситель, я морок смерті переміг, за многих кров моя пролита, вона змиває всякий гріх. Христос для нас є хліб правдивий, з небес прийшов, за нас страждав, навіки стане той щасливий, хто хліба того скуштував. Без Бога радості немає, життя небесне він дає, він долю вічності рішає, в Христі Ісусі має все, без Бога радості немає, життя небесне він дає, він долю вічності рішає, в Христі Ісусі має все. Вже похилився срібний колос, налився золотим зерном, луна призивно Божий голос над кожним містом і селом. Праці на Господній ниві, брати і Сестри, поспішіть, чекає нас велике жниво, запал сердечний не гасіть. Поглянь, поля пополовіли, жінці мерщій беріть серпи, вершіть святе Господнє діло, несіть відбірні снопи. Поглянь, поля пополовіли, жінці мерщій беріть серпи, вершіть святе Господнє діло, несіть відбірні снопи, несіть відбірні снопи.
Кожен день виходив ти на поле, а тепер зібрав увесь врожай. Всі твої комори майже повні, Господа прославити не зволікай. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай, за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Кожен день шукати Його слова, не одним лиш хлібом ти живий. Ти працюй, надіючись на Бога, бо душу тіло він твій благословить. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай, за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Ти згадай про все, що пережите, рік минає разом з ним життя. Не лише в коморах, щоб нажите, а й
Скарб привести до Христа. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай, за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай, за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Це все діло Його, які кожен день чиняє, спіши хвалу віддай.
Коли прийде нелегкий час в житті і затремтить серденько мені, то знов покличу, батьку, я тебе. Ти допоможеш, вірю, все пройде, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб іти, і серцю ти говориш, вір вперед. Я вже проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені, і знову віра окриляє мене, і я шепочу обітниці твої. Ти сильний Бог, я вірю, все мине. В твоїх руках є кожен подих мій, і Ісусе, ти один такий, в тобі однім є сила ще пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені. Я вдячна, Боже, за долини час, бо там так близькі очі ти до нас. Ти не залишиш, вірю, все пройде, і знову в серці пісня оживе, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, що пройти, і серцю ти говориш, вір вперед, я вже проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, що пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені. Я вірю в те, що все пройде, в тобі життя моє.
Я дякую за вплив мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за спів душі і світле майбуття, за те, що знаю щастя моє в Бозі. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За хліб щоденний дякую тобі, безмежно Я за хліб небесний, яким живу у радості й журбі, за джерело благословінь чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають простоті сердечні, за їх молитви у часи спокус, за твій спокій і радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Я дякую за плин мого життя, мелодію душі, що не змовкає, тебе я славлю, ти моє буття, і вічності з тобою я чекаю. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе.
Ось неливного колосу у пшеничному золоту хвилею вітер піде, і полів пеленами мерехтить різним кольором.
І зірниця, й бусковий
Бузковий край неба блиск, оце все твоє, Господи.
Оце все моє, ти насліддя дав мені.
Моя рідна земля, хліб, труд і життя. На всі груди вдихнув свіжість першої осені, у гущавині низькій розтікся туман молоком, запах яблук і трав над озерною просінню.
Ляже іній
раненько сріблястим платком, оце все твоє, Господи, оце все моє, ти в насліддя дав мені, моя рідна земля, хліб, труд і життя. Пам'ятатиму ранок і плескіт джерела, почорнілу землю розсавши весняних полів, у серпневу ніч бачу в зірковому сяєві таємницю майбутньої вітчизни моєї. Оце все твоє, Господи,
Оце все моє, ти насліддя дав мені.
Моя рідна земля, хліб, труд і життя. Моя рідна земля, хліб, труд і життя.